Якість питної води – це не лише про комфорт, а й про здоров'я та безпеку кожного. На Закарпатті через невідповідність санітарним нормам третини водопроводів напружена епідситуація щодо поширення кишкових та інших інфекцій.
Так, це в середньому воно так і є. У нас загальна протяжність водопровідних мереж 1000 кілометрів, десь 30% вона в такому ветхому аварійному стані. Триває, йде робота по заміні таких аварійних мереж. Буквально бачили в місті Ужгороді недавно по вулиці Довгетів робили це все, заміну основної гілки. Ну, по якості води, згідно інформації, які надають водоканали, в тому числі і лабораторні центри, вода відповідає, вона питтєва.
Проте є й відхилення від норм, каже Василь Романець.
По хіміко-фізичним показникам це марганець, залізо, це в основному у нас Берегово, Іршава, Хуст, Чоп. Є відхилення показників по бактеріологічних показниках, це в основному Великий Березний. Там, да, ситуація така досить важка в зв'язку з аварійними мережами. Ну а в цілому по Закарпатті вода питна відповідає якості. Таких випадків якогось захворювання немає. Фіксувалися випадки захворювання, але це з децентралізованих джерел, тобто це відомчі джерела, каптажі, колодязі і тому подібне.
Якісний склад води контролюють фахівці, досліджуючи його лабораторно.
У нас на деяких підприємствах є свої лабораторії, це основні підприємства, це є Ужгород, Мукачево, Берегово і інші водоканали мають. В основному контролює лабораторний центр і Держпродспоживслужба. Якщо є якісь відхилення, вони нас інформують, але в першу чергу інформують органи місцевого самоврядування для вжиття відповідних заходів, тобто власників самих підприємств, які надають послуги централізованого водопостачання.
Проблема старих іржавих водопроводів не нова на Закарпатті. Здебільшого слугують ще з радянських часів і потребують заміни.
З місцевих бюджетів виділяються на ремонтні роботи. В середньому, так по пам'яті, десь біля 70 мільйонів гривень у 2024 році було виділено на ці цілі. Ну, це не тільки на водопроводи, це і на водовідведення, тобто каналізацію. Але ця робота продовжується. З обласного бюджету профінансовано один об'єкт в цьому році у Хусті, це каналізаційні мережі. Зараз йде процедура закупівлі, буде заміна труб.
У відповідь на ситуацію місцева і регіональна влада розпочали програми з модернізації водопровідних систем та встановлення сучасних фільтраційних установок. Проте процес іде повільно через брак фінансування та ситуацію в країні.
З обласного бюджету в цьому році передбачено кошти на програму «Питна вода Закарпаття». Це цільова соціальна програма 3 мільйони гривень з обласного бюджету. Додатково ми запросили ще 8 мільйонів, але це перспектива. Буде йти відповідно по запитах органів місцевого самоврядування, по зверненнях на заміну мереж водопостачання та водовідведення.
В минулому році також було передбачено кошти, але вони не фінансувалися в зв'язку з певними ситуаціями, які зараз ми маємо.
А цього року
Уже профінансовано 1 мільйон.
У першому кварталі 2025 року на Закарпатті зареєстровано майже 8 сотень випадків інфекційних захворювань. Фахівці кажуть, це типова ситуація у краї, яка у цю пору зазвичай спостерігається.
Якість питної води, яку отримує населення, є дуже важливою складовою громадського здоров'я, оскільки через воду можуть поширюватися інфекційні хвороби і, як правило, водні спалахи характеризуються дуже великою кількістю захворілих, що, звичайно, навантажує систему охорони здоров'я. З початку війни, з 2022 року, у нас здійснюється щоденний моніторинг якості питної води, яка постачається населенню із центральних водопроводів. І на минулому році ми здійснювали моніторинг на 79 таких джерелах водопостачання. Дійсно, 30% ми отримали, що вода не відповідала Держсанпіну, тобто до води є свої вимоги щодо якості.
Ситуація у краї погіршується завдяки тому, що більшість населення споживає воду не з централізованих джерел водопостачання. Мова про сільську і гірську місцевість.
Якщо ми говоримо про забезпечення центральним водопостачанням, то це тільки 33% населення області отримують воду централізовано. І тільки 45 населених пунктів має централізоване водовідведення, тобто каналізування. Більшість населення, звичайно, що користується водою із шахтних колодязів або інших таких власних джерел нецентралізованого водопостачання, звичайно, на яких важко моніторувати якість, оскільки більшість із них мають глибину 6-10 метрів, що не може вважатися водою відповідно якісною, оскільки якісна вода починається вже десь з 20 метрів, якщо глибина скважини, і крім того повинно бути джерело водопостачання відповідно облаштоване.
Вікторія Тимчик каже, на щастя, на Закарпатті тривалий період часу не було так званих водних спалахів. Проте епідеміологиня і не виключає, що частина інфекцій може передаватися не тільки контактним побутовим шляхом, а й через воду.
До прикладу, в дворогосподарствах, як правило, там, де немає централізованого каналізування, то звичайно, що вигрібні ями, вони не завжди на відповідній відстані знаходяться від колодязя. Якщо ще він не дуже глибокий, якщо ще десь відбувається повені підтоплення, то є дуже високі ризики, що вміст вигрібної ями може забруднити джерело водопостачання. І зазвичай, коли відбуваються такі речі в регіоні, ми, звичайно, що тоді робимо моніторинг якості питної води. Але хочу зазначити, що власне кишкові інфекції, вони наразі є провідною такою групою І в загальній інфекційній захворюваності, якщо за 3 місяці вони займали 37%, то зараз займають уже 44% за рахунок гастроентероколітів.
Також вже цьогоріч на Закарпатті зафіксовано 19 випадків сальмонельозу і 7 шигельозу, констатує Вікторія Тимчик.
7 випадків по області. Тобто це є наш такий традиційний рівень, проте саме за цими показниками ми перевищуємо середні рівні в Україні. Щодо вірусного гепатиту А, який також не виключено може передаватися через воду, звичайно, що в нас триває чергове епідемічне ускладнення, і в кінці квітня вже почали реєструватися випадки, котрі потім призвели до спалаху на початку травня в одному з населених пунктів. Звичайно, що ми не можемо зараз 100% пов'язувати всі ці речі з водою, оскільки ми чітко можемо сказати, що вода стала причиною, якщо ми виявляємо збудника в цій воді. Зараз ми можемо собі поки що будувати гіпотези, продовжувати далі розслідування. Але минулого року один із спалахів вірусного гепатиту А чітко мав водний чинник, оскільки ми виявили вірус в питній воді.
У літній період питання якості води набуває більшої актуальності, і населення про це має пам'ятати, зауважує фахівчиня.
Маємо дбати про своє здоров'я, ми маємо, якщо є вдома колодязь, потрібно періодично моніторувати цю воду на мікробіологічні показники. Не виключено, що потрібно моніторувати також і на вміст мікроелементів, бо зараз ми можемо говорити не тільки про кишкові інфекції, а і інші стани організму, які можуть виникати, якщо вживати там воду, де перевищена кількість заліза чи перевищена кількість марганцю. Тобто це все впливає на організм.
Якщо не впевнені щодо якості води, яку щодня споживаєте, фахівці радять пити бутильовану воду. Крім того, туристичний сезон у розпалі. Під час подорожі може виникнути бажання попити з джерела, якими так багате рідне Закарпаття. То тут теж варто задуматися і утриматися, каже Вікторія Тимчик, адже невідомий склад цієї води. Аби переконатися у безпечності живильного напою, склад його краще дослідити лабораторно.
Це атомоабсорбційний спектрофотометр. Сучасний прилад, на якому ми досліджуємо вміст масової частки токсичних елементів у воді питній. Наприклад, свинець, кадмій, мідь, цинк, миш'як, ртуть та інші. Дуже чутливий прилад, і на даному етапі за день ми можемо визначити всі елементи.
На сьогодні у краї діють лабораторії як державних установ, так і приватних, де завдяки сучасним приладам можна швидко перевірити якість води, аби бути впевненим, що споживаєте безпечну рідину і не шкодите здоров'ю своєму та рідних.